В облмуздрамтеатрі «Аншлаг» івано-франківські освітяни відзначили своє професійне свято. З нагоди Дня вчителя за традицією вітальні слова від місцевої влади. Кращі освітяни отримали нагороди від міського голови. А от троє педагогів, котрі упродовж року досягли найкращих показників на педагогічній ниві, удостоїлися міської премії імені Богдана Ступарика. Серед них завідувачка дитячого садка «Зернятко» Тетяна Кузьменко. Каже, «Зернятко» всього 5 років – це наймолодший колектив у місті, однак дошкільний заклад уже визнаний одним із найкращих в Україні.
І ми були дуже подивовані і зраділи від того, що наш дошкільний навчальний заклад увійшов в п'ятірку найкращих дошкільних закладів України. І я була нагороджена як керівник «Зернятку», я була нагороджена дипломом лауреата всеукраїнського конкурсу на кращий дошкільний навчальний заклад 2012 року.
Премію Богдана Ступарика отримала також вчителька української мови та літератури 18-ї школи Марія Павлюк. Її професійний стаж понад два десятки років роботи у навчальному закладі. Серед її вихованців – призери різноманітних олімпіад. Поряд з учнівськими знаннями загальноміська премія – найвища нагорода для будь-якого педагога, переконана Марія Павлюк.
Мені дуже приємно її отримувати, тому що Богдан Михайлович Ступарик був насамперед моїм наставником, моїм вчителем і допомагав мені йти до вершин педагогічної майстерності.
День працівників освіти в Україні святкують впродовж 18 років, традиційно у першу неділю жовтня. Галина Гордашко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.